Що для вас найважливіше у вихованні собаки?
Найважливіше — це розуміння природи собаки, її фізіології, анатомії, психології, знання, що таке взагалі рефлекс, якщо людина цього не знає, як вона взагалі може виховувати собаку, та знання всіх методів виховання для того, щоб людина могла індивідуально знайти підхід до саме її собаки. Ось що головне.
Як змінилось ставлення людей до навчання собак за останні роки?
Все більше людей черпають інформацію саме про навчання собак з соцмереж, спілкуються з ШІ, але там викладають цю інформацію люди, які не є професійними тренерами, дресирувальниками, інструкторами. Да? Тому я раджу брати інформацію від професіоналів, людей, які на реальних кейсах можуть показати, які вчились, які є сертифікованими, а не просто люблять собак і в них була одна собачка.
Який момент в роботі ви ніколи не забудете?
Як професіонал, який працює дуже багато років в такій цікавій сфері, моментів дуже багато, цікавих, байок, і можна розповідати довго. Але що я точно ніколи не забуду, це те, що не треба довіряти людям і те, як я помилявся саме в них.
Чому, на вашу думку, собака – це більше, ніж просто тварина?
Тому що собака повністю залежна від людини, людина бере на себе повну відповідальність за дії тварини, тому що собака доповнює людину і є дзеркалом її душі. Як людина відноситься та виховує до собаку, то ми бачимо, що вона за людина. І собака прийшла в цей світ, щоб робити людей кращими.